Нарешті Орбан може догратися. Його вояж в різні країни без узгодження з Європейським Союзом може привести Угорщину до ізоляції в Європейському Союзі. От про це зараз будемо говорити. Як ми говорили у ранішніх наших відео, посилання будуть в описі до цього відео. Орбан намагається використати можливість для себе, як він думає, це потенційне обрання Трампа. Як відомо, після дуже невдалих дебатів Байдена шанси Трампа справді дуже сильно зросли. Байдена зараз намагаються вмовити взагалі покинути гонку, не дивлячись на те, що Джо каже, що я готовий далі йти на президента вдруге, все ж таки вже і важковаговики Демократичної партії кажуть про те, що йому треба піти. Ну, зокрема, мова йде про Клуні, а також подейкують, що і про Барака Обаму. Але про Орбана. Орбан хоче використати свій статус головування в Раді Європейського Союзу для того, аби допомогти Трампу. Трамп на дебатах сказав, що завершить цю війну ще до того, як інавгурується. Тому він поїхав в Україну, далі до Московії, далі до Китаю і далі до Трампа. Тут, до речі, дуже цікавий такий момент, що у Трампа з Китаєм, не дивлячись на потенційну конфронтацію, все ж таки є і спільні знаменники. Китаю непогано, аби його колонія отримала передишку і разом з тим легітимність майбутньої окупації Тайваню, якщо Московії дозволять заморозити війну і, по суті, де-факто окупувати українські території. Китаю дуже добре, а Трампу якраз аби показати, що він має силу домовлятися і завершувати війни. Які наслідки, він думати не хоче. Але от Європа думає про наслідки, дорогі друзі. По суті, Орбан сьогодні порушив дві речі. По-перше, він поїхав до Путіна. А є домовленість. І взагалі принцип Європейському Союзі – це солідарність. І якщо країни домовляються не говорити сьогодні з Путіним, вони з ним не говорять. Орбан чхав на це все. А також є друга проблема, що, по суті, без Європи і України вирішують їхню долю. Долю безпеки регіону. Є розуміння, що ці всі домовленості, good deal трампівські, не призведуть до стратегічного вирішення проблеми. І при будь-якій можливості Московія нападе на Балтію і будь-куди. Або знову-таки розв'яже війну в Україні. І це усвідомлення в європейських політиків є. Тому через те, що Орбан поїхав до диктатора, який вбиває українських дітей, а також через те, що він намагається вирішити європейські питання, не враховуючи європейської і української думки, просто багато міністрів Європейського Союзу не хочуть відвідувати Угорщину. А це важливо, оскільки після Бельгії Угорщина взяла головування, багато зустрічей міністрів має бути саме в цій країні. І міністри просто не хочуть сюди їхати. Через це виникає загроза позбавлення Угорщини статусу головування в Раді Європейського Союзу. Голова Європейської ради Шарль Мішель заявив, що Орбан, по суті, скоро отримає жовту картку. Сподіваємося, що це саме жовта картка – це зняття з головування. А от червона – взагалі позбавлення будь-якого статусу в рамках Європейського Союзу. Треба щось вирішувати з цим болванчиком, тому що він дуже сильно шкодить. Зрозуміло, що він вже тут перевосхитився обранням Трампа, але Трамп може мати свої думки, Трамп може мати свої задачі, але Європа – наш дім. І не можна зливати інтереси Європи не узгоджуючи з нею питання, бігти і домовлятися, роблячи користь лише власній країні. З тим урахуванням, що Європа Угорщині дала надзвичайно багато всього, а він чхає на це все. По суті, плює у власному домі. Хоче торгувати халявно газом і нафтом з Московією, не хоче мати жодних проблем, до речі, за наш рахунок з вами. Ну і, звісно, хоче мати дружні стосунки з Трампом і теж отримувати бенефіти від цього. Сподіваємося, що Європа знайде механізми не тільки як вивести його в туалет, коли приймаються важливі рішення, а й справді вже такі серйозні рішення будуть проти нього прийняті. Адже якщо цього не робити, то і інші еліти країн Заходу, особливо Центрально-Східної Європи, яка тільки йде шляхом розвитку, то вони можуть спокуситися і подумати, а чому ми так не можемо робити? І в цьому випадку суб'єктність Європи, яка тільки зараз починає породжуватися, буде розчавлена, роздавлена і викинута на смітник. Тим самим сильні світу цього Китай своєю колонією Московією, і Сполучені Штати, і всі інші будуть просто грати на власних інтересах і обтирати ногу об Європу. Це нікому не треба. Тож чекаємо санкцій проти Орбана. Це дуже буде в нагоді. До зустрічі!